Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про нову пору року, яка тільки що заглянула в наше віконечко. Пори року. Весна. Відгадайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Так, правильно, це пора року весна. Навесні природа оживає. Сонце починає гріти сильніше, повітря стає теплим, тануть сніг, лід. День довше, а ніч коротше. Спочатку на гілках з'являються бруньки, потім листя і квіти. Земля прогрівається і з'являються перші квіти, першоцвіти. Прокидаються від сну і ті тварини, що спали взимку. Тож давайте ми з вами разом запам'ятаємо головні ознаки весни. Сонце піднімається вище. Дні стають довшими. Температура повітря підвищується. Тане сніг, перетворюючись на голосні струмки. З'являються перші квіти, а на гілках з'являються бруньки. Прилітають з теплих країв птахи. Прокидаються від зимової сплячки ведмеді, їжачки, комашки. Приходить весна. Яка вона весна? Давайте разом назвемо прикмети весни. Весна рання, тепла, яскрава, квітуча, запашна, дощова, зелена, ніжна. Повіває теплий вітер, сонце яскравіше світить, тане сніг, біжать струмочки. Хто назве цей місяць точно? Так, перший місяць весни. Березень.
Перший місяць весни дістав назву від красуні берези. У неї першої серед дерев ми можемо спостерігати сокорух. Сокорух – це прикмета весни, ознака пробудження рослин від зимового сну. Перший період весни – сніготанення, весна світла. Квітнуть вишні, абрикоси, зеленіють верби коси. Зайчик сонячний сміється, з неба теплий дощик ллється. Так, другий місяць весни, місяць квітень. Яка влучна назва! У квітні можна побачити в лісі буяння росту квітів. В садах розквітають абрикоси, вишні, сливи. Другий період оживання – це весна води, адже настає повінь. В білий цвіт убрався сад. Бджілки радо тут летять. Перший грім гримить гуркоче. Тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави. Це прийшов зелений травень, третій, останній місяць весни. Травень. Останній місяць весни наголошує, що вже розрослося і розцвіло в усій красі веселе різнотрав'я. А в садах продовжується цвітіння яблунь, груш, буску. Третій період весни – розквіт, зелена весна. Роздивись малюнки і давай пригадаємо назви весняних місяців. Перший місяць весни, коли тільки природа прокидається від сну, прокидаються берізки і в них починається сокохід. З'являються перші квіти. Так, це березень. Березень – перший місяць весни. Другий місяць весни, коли починають квітнути плодові дерева. Квітень. Другий місяць весни – квітень. І останній місяць весни, коли буяють трави і квітчають трави. Травень. Тож не забудемо назви весняних місяців. Березень, квітень, травень.
Навесні погода змінюється. На початку весни небо прозоре, чисте, наче його хтось вимив після сірої зими. Повітря свіже, сонечко підіймається дедалі вище, промені його пряміше падають на землю і краще її прогрівають. Температура повітря підвищується і починає танути сніг. Настає відлига. Сніг поступово тане. Струмки, що утворюються під час танення снігу, збігаються до водойми, до річок, озер, ставків. Лід у водоймах скрисає. Починається льодохід. Льодохід – це рух крижин на річках. Річки звільняються від снігового покриву і розливаються. Починається повінь. Але трапляються й такі весни, коли сніг сходить майже непомітно. Повінь – це затоплення водою великої ділянки суходолу навесні. Уважно роздивись малюнок. Скажи, яку пору року тут зображено? Так, правильно, весна. Що змінилося в природі навесні? І чому? Молодець. Так, стає тепліше, сонечко піднімається все вище, пробуджуються дерева, кущі, травичка віді сну, повертаються пташки, прокидаються тварини, які спали взимку. Що відбувається з деревами навесні? Так, в них починається сокорух, і на деревах з'являються листочки. А хто прокидається від зимової сплячки? Ведмідь, їжак. Так, це тварини, а ще прокидаються комахи, які спали під корою дерев або в землі. Молодець! Хто повертається з теплих країв? Так, правильно, пташки повертаються з теплих країв. Ще раз уважно подивись на малюночок і скажи, яку пору зображено?
Давай розберемося разом. На деревах з'явилися листочки, починають квітнути перші квіти, вже розтанув сніг. Весна. Так, зображено весну. А як вдягнути дітки? Подивись уважно. Вони вже вдягнуті набагато легше, ніж взимку, так? Але чому? Стає тепліше, на вулиці стає тепліше, сонечко більше пригріває, вже не так холодно, тож ми можемо вдягти більш легкий одяг. Як змінилися дерева навесні? Так, вкрилися листочками, молодець. Що росте на клумбах? Придивись. Розумничка, на клумбах з'явились перші квіти і розквітли кущі. Чому дітки радіють весні? Кожен відповість сам. Навесні пригріває сонце, і людям вже не потрібно вдягати дуже теплі речі. Ми змінюємо курточки на більш легкі, зимові шапочки теж змінюємо на тоненькі. Вже можемо вдягти легше взуття. Який весняний одяг є у тебе? Пригадай, а яке весняне взуття є у тебе? Давай це буде твоїм домашнім завданням. Разом з батьками перевірте, чи все готово до зустрічі весни у вас вдома. І чи не вирісти за зиму із свого весняного одягу та взуття. А ми разом зараз з тобою ще раз пригадаємо основні, головні ознаки весни.
Льодохід – коли тане крига і рухається за течією. Проталини – явище ранньої весни, коли з'являються місця, де відтаяв сніг. Повінь – коли вода виходить з берегів і розливається навколо річки.
Перша гроза – атмосферне явище, коли між облаком та землею виникають електричні розряди молнії, які супроводжуються громом. Течуть струмки. Весняна крапель, коли талий сніг з дахів та дерев падає краплями вниз або з бурульок. Весняні явища живої природи. Цвітіння квітів та дерев. Ось розпускаються бруньки на деревах. Поява комах. Приліт перелітних птахів. Сокорух у рослин. Поява листя на деревах, кущах. Спів птахів. Прокидаються тварини після зимової сплячки.
Що ж, сьогодні ми з тобою говорили про пору року весну, пригадали назви весняних місяців, що відбувається в ці місяці, запам'ятали ознаки весни. Тож на цьому ми закінчимо наш урок. У нас виросли перші весняні квіти-підсніжники, які кажуть разом зі мною тобі дякую за увагу. До побачення!